У Стамбулі в четвер відбудуться перші за три роки прямі переговори між Москвою та Києвом. Утім, ані Володимир Путін, ані Дональд Трамп особисто участі не братимуть. Замість них Кремль направив на зустріч свого радника Володимира Мединського та заступника міністра оборони Олександра Фоміна, а Сполучені Штати – державного секретаря Марка Рубіо та старших дипломатів Стіва Уіткофа і Кейта Келлога. Україна наполягає на негайному тридцятиденному припиненні вогню, а Росія готова обговорювати деталі перемир'я лише під час переговорів. Трамп, який раніше припускав свою поїздку до Туреччини, відмовився їхати, але пообіцяв запровадити нові санкції проти Москви, якщо вона чинитиме перепони на шляху до миру. Київське керівництво ухвалить остаточне рішення про участь у консультаціях після підтвердження присутності Путіна, а Мединський і Фомін уже брали участь у перших раундах переговорів у березні дві тисячі двадцять другого року.